Вітаю вас, мене звати Олексій і я автор YouTube каналу три чотири. За останні два роки на цьому каналі вийшло більше ста п'ятдесяти відео, в тому числі з уроками і розборами, і завдяки вашій підтримці цей канал продовжує активно розвиватися. Саме ваші відгуки і коментарі стимулюють рухатися далі і створювати новий контент. Тому ми запускаємо серію навчальних курсів для початківців і не тільки, і перший курс присвячений основам гри на гітарі, а саме базовим акордам, ритмічним малюнкам, грі арпеджіо і не тільки. Тому якщо ви щойно купили гітару, не знаєте, з чого почати, хочете зекономити свій час, вже за кілька днів зіграти свою першу пісню, а через місяць освоїти основні техніки гри, які допоможуть вам зіграти практично будь-яку з ваших улюблених композицій, то цей курс саме для вас. Переходьте за посиланням під відео і отримайте доступ до курсу, що складається з десяти уроків, в яких я докладно і стисло розкажу і покажу, як пройти від простого до складного всі основні етапи навчання. Мінімум вправ, мінімум теорії, лише саме необхідне і найголовніше на прикладах відомих і улюблених пісень. Тобто розібрали пісню, вивчили новий акорд, розібрали пісню, вивчили новий ритмічний малюнок, розібрали пісню, вивчили цікавий перебір. А ще разом з курсом у вас буде доступ до пі ді еф-гайда, у якому зібрані всі завдання, які будуть у цьому курсі, а також з пісенником, де буде близько двадцяти пісень, які ви вивчите за цей курс. Але насправді ви зможете зіграти в рази більше, тому що ті акорди та ритмічні малюнки, які будуть у цьому курсі, використовуються у безлічі інших пісень. Для навчання вам підійде будь-яка гітара – акустика, класика чи електрогітара. Головне, щоб вона була доведена до робочого стану, тобто щоб відстань від струн до латків була мінімальною, а сама гітара була настроєною. З настройкою гітари зараз немає проблем, тому що є багато додатків тюнерів, у яких дуже просто розібратися. З приводу здібностей вам також не варто перейматися, тому що навчитися основам гри на гітарі може будь-яка людина, у якої немає фізичних обмежень і яка здатна приділяти заняттям від півгодини до години щодня. А ще у вас буде можливість зворотнього зв'язку зі мною. Я зможу перевіряти вашу гру, якщо потрібно вносити якісь правки. Також, якщо у вас накопляться якісь запитання, ви зможете записатись на онлайн-консультацію зі мною. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео, там буде вся необхідна інформація. Залишайтеся на цьому каналі, дивіться українське, підтримуйте українське і до зустрічі!